Тактичні навчання завершилися освідченням в коханні. В одному з запорізьких закладів дошкільної освіти проводилося навчання з евакуації персоналу в умовах пожежі. По завершенні інспектор Служби безпеки дорожнього руху Д С Н С Андрій Любименко освідчився своїй нареченій Тетяні, яка працює в цьому навчальному закладі. А далі сльоза щастя, обійми та поцілунки. Дівчина відповіла «так».
Це все виникло спонтанно, п'ять років спільного життя. Ну, якби вже і пора трохи, вже багато років прожили. Велике дякую нашим друзям, які допомогли у цьому, щоб не розкрити нашого секрету, щоб такий праздник зробити.
За словами Тетяни, вона подумала, що трапилося якесь лихо. Колеги їй сказали, що у рятувальників проходять навчання. Потім побачила службовий автомобіль Андрія і все зрозуміла. Колеги привітали Андрія і Тетяну з початком спільного сімейного життя і побажали, щоб воно було сповнене любові й поваги, спільних цілей та перемог.
Ну, всі знали.
Троньки знали.
Знала я і Світлана
Ні, ну да,
В
Миколаївна.
знала тут, да, буквально пару
останню хвилину.
Останнє було сюрприз.
чоловік, да.
Сюрприз?
В останню
Всі думали, що
Було
хвилину.
навчання, і так вийшло дуже супер класно.
сюрпризом.
Так.
Наша молода, щаслива родина. Ми вам бажаємо щастя, благополуччя і всього самого-самого найкращого.